Все ок?
Добрий вечір. І як там вона?
Аліса, це що? Ти сьогодні раніше?
Що в кишенях?
Нічого. Це останній раз.
Не шкода різати?
Ви її питайте.
Не шкода.
Сьогоднішні події шокували усю країну.
Це мій чоловік. Мені треба до нього.
Лобстерів принесла. Не доїли?
Алісу знайдуть.
А ти? Це не входить в твої обов'язки.
Навіть якщо це якось пов'язано з тими наркотиками, все одно через це підлітки не зникають.
Ти можеш мені хоч раз в житті повірити?
Сьогодні майже вся школа була на пошуках.
Мастер-клад – це велика пачка наркотиків. Він ділив її на маленькі дози і розкладав по місту, а координати скидав Аладдіну.
Писати час, коли ми останнє бачились.
Ну, звичайно, писати. Все писати, все, що знаєте, пишіть.
Мотоцикл не ушкоджений, тому я впевнений, вони знайдуться. Валерій згадував про балон з фарбою.
Ви натякаєте, що Аліса розмальовує стіни для наркоманів?
Твоя вже прийшла?
Ще ні. Але я знаю, де вона.